Так, ну що, мої любі лелеченята і джерехилята, що ви там, заспокоїлись з Євробаченням? Можемо продовжувати далі скандали? Можемо обійти вже це Євробачення і ці нацвідбори? Давайте поговоримо щось про інше. Ладно, брешу вам, там теж буде про Євробачення теж. Поїхали, давайте починати. Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні три дня я приходжу на цей канал, збираю найцікавіші, найінформативніші, найскандальніші новини і приношу сюди вам, щоб тут все обговорити. Тут я кажу свою думку на цьому каналі, а ви свою думку виражаєте в коментарях. Там ми з вами спілкуємося, сваримося, сперечаємося. Вот, тому не забувайте це робити, це дуже цікаво. З вас підписка на канал, щоб бути в курсі всього, з вас лайк, щоб я бачив, що вам дійсно це подобається, те, що я роблю. А з мене цікаві, прикольні новини і коментарі, тому давайте скоріше починати. Також не забудьте підписатися на мій Instagram, на мій Телеграм, на мій Тікток. Я є всюди. На мого пса. Його видно вообще? Не видно мого пса. Ну він тут теж можете на нього підписатися, якщо буде бігати, побачите його. Деякі з вас прям дуже просять, покажи собаку, покажи собаку. Кожен раз просять у мене. Я кажу, давайте, давайте. Бачите, не хоче, дає задню. Каже, я не хочу бути публічним, я не хочу бути інстаграм-псом. І каже, тільки, будь ласка, не заводь мені аккаунт. Да? Не надо, не надо цього робити. Все, наче все сказав, про все сказав, давайте скоріше починати, тому що у нас є багато що поговорити. Поїхали. Україна продовжує жити в ностальгії, у нас така епоха ностальгії, і ми повертаємо телевізійні проекти один за одним. Легендарний «Караоке на Майдані» повертається на канал ТЕТ. Телеканал ТЕТ оголосив про повернення шоу «Караоке на Майдані». Проект оновлено та адаптовано до сучасного формату, зберігаючи народну щирість та атмосферу живих емоцій. Автор і ведучий попередніх сезонів Ігор Кондратюк цього разу виступить креативним продюсером, забезпечуючи спадкоємність та характерну для шоу довіру глядачів. Нового ведучого буде представлено пізніше. Я колись пропонував свою кандидатуру на «Караоке на Майдані», я це пам'ятаю. Не захотіли, напевно. Проєкт матиме благодійну місію підтримку ветеранів, які проходять лікування та реабілітацію в центрі Титанові. Глядачі та учасники об'єднаються через музику, щоб допомогти та підтримувати ветеранів. Шоу обіцяє відродити традицію спільного співу і подарувати глядачам моменти об'єднання та радості. Отака історія у нас виходить, як я жартував в своєму телеграм-каналі, нарешті у Кондратюка з'явиться робота, розумієте? То він доїв цього, як його звати, Козловського, козла доїв, а тепер, понімаєте, все, нарешті зайнявся нормальною роботою і піде працювати в продюсери «Караоке на Майдані», точніше в креативні директори. Побачимо, що це буде, хто буде ведучим, ще невідомо, я не знаю, плітки не чув, не дуже сильно цікавило мене це, не я точно, але, але будемо чекати. Я люблю ці народні шоу, я люблю ці наші старі шоу, я вважаю, що таким шоу, які мають таке коріння українське, знаєте, ще з тих часів, їх треба продовжувати, удосконалювати. Зараз іде шоу «Я люблю Україну», Потім, ну, коротше, багато шоу відроджується, і я цьому несказанно радий. Тому що у нас є ті формати, у нас є ті формати, які близькі нашому народові, у нас є ті формати, які близькі нашому глядачеві, які він хоче дивитися, які він любить, які дають йому таку зону комфорту, і це потрібно робити. Ще одна, хто дуже хоче повернутися і постійно на це натякає. Оля Фреймут дуже сильно хоче повернутися. Значить, вона взяла інтерв'ю у Роднянського і там розповідала про свою, про свої думки на рахунок повернення ревізора. Давайте послухаємо трошки.
Ви вірите в камбеки великих шоу?
Не дуже.
Ох.
Не дуже.
Я...
Я взагалі в камбеки вірю тільки людей. Тобто,
Знаєте, чому я так скривилась? Тому що я дуже хочу відновити «Ревізор».
ну чому ні?
А, бо я приїжджаю в Україну, і я, я, я просто...
І всі знають, як ревізор.
І всі мене називають «Ревізор». І я знаю, що я коли помру, у мене буде на могилці написано «Тут спочиває ревізор». Вони по-іншому мене називають.
Ну, я думаю, це буде дуже-дуже в далекому майбутньому. І всі забудуть, на, <laughs> на щастя, всі вже забудуть про ревізор.
Але все одно, навіть про мене забудуть, що я
Оля прям горить цим, вона прям чекає пропозиції, вона прям хоче, щоб хтось їй запропонував, чекає чи спонсорства, чи що, я не знаю. Але ми чекаємо Олю Фреймут на телебаченні, її повернення нам правда важливе. Вона одна із найкращих українських телеведучих, і ми будемо раді бачити її на великих екранах. Єдине, що вона хоче закордонний ревізор робити, що вона хоче по закордонню їздити, да, і там перевіряти всі заклади. Але мені здається, це не цікаво нам буде українським глядачам, особливо тим глядачам, які сьогодні не мають можливості виїзду за кордон, да, дивитися такі історії не дуже приємно буде. Тому давайте краще робіть тут сервіс, тут сервіс вже теж іноді подхрамлює, іноді, да, хоча що зараз вимагати від наших бізнесів, що зараз вимагати від наших ресторанів, коли вони працюють на генераторах, людей мало, люди не ходять майже по ресторанам. Хоча деякі заклади не можна сісти, я приходжу, не можу сісти, але, ну, коротше, мені здається, що зараз... Чи актуальний формат ревізора, напишіть мені в коментарях, напишіть мені в коментарях, цікаво буде послухати вас. Мусимо повернутися до Євробачення, тому що там багато таких відголосок, да, відголосів таких багато. Одним із гучних скандалів, значить, нацвідбору Євробачення була Руслана і її заклики голосувати за Лелеку. Її пряма агітація під час е- зйомок. Суспільне мовлення прокоментували скандал щодо заклику Русланою голосувати за Лелеку. Вчора у фіналі нацвідбору Руслана висловила підтримку учасниці конкурсу Лелека та закликала голосувати за неї. У мережі обурилися агітацією з боку журі та звинуватили у порушенні правил. Суспільне прокоментувало скандал, зазначивши, що Руслана не порушила правил, а лише поділилася особистою позицією. Ну, тут мені нагадали історію, що коли прибрали із журі Монокейт Катю, да, Говей, Тому що вона щось там про когось десь в соцмережах щось казала, що хтось їй не подобається, чи хтось їй подобається із учасників. І це ніби тоді порушувало правила. Зараз це не порушує правила, але гаразд, уже Бог з ним, Руслані все можна пробачити, Руслана там наговорила в три короба, просто стільки наговорила на цьому нацвідборі, що я трошки засумнівався в її адекватності і експертності, тому що ну трошки її похитнуло ніби, да? Трошечки, хто там сказав, от той сказав, що їй треба вже на творчу пенсію йти. Ну, не треба на пенсію її відправляти, але трошечки треба, ну, якось включатися Руслані в сучасний якийсь ритм життя, бо вона трошки відлетівша така. Джері Хейл дала інтерв'ю Раміні, де прокоментувала, скільки коштував виступ на Євробаченні її та Альони Альони. Пам'ятаєте цей легендарний виступ, який ставила Таньо Муїньо? Це був легендарний, красивий виступ, один із найкрасивіших виступів України на Євробаченні. І коштував такий виступ, коштувала така поїздка на Євробачення дівчатам приблизно в триста тисяч доларів. триста тисяч доларів коштує поїздка на Євробачення. Зрозуміло, що там був розмах, зрозуміло, що там були кращі костюми, зрозуміло, що там була кра- краща постановниця, зрозуміло, що там було все на кращому, на найвищому рівні, але, але це дуже дорого. І мінімально, мені здається, зараз поїхати на Євробачення це сотку доларів буде коштувати для артиста. Мінімально, чомусь мені так здається. І чи знайдуть гроші, і хто дасть ці гроші, дуже цікаво, дуже цікаво. Тому що коли ти топовий артист, ти йдеш на Євробачення, з тобою підписують контракти різні бренди, з тобою підписують контракти рекламні, ти збираєш гроші, ти маєш представляти ці бренди, наприклад, там на Євробаченні, чи вести з собою їх туди, значить, ходити в їх мерчі. Є різні різні форми співпраць з брендами, ти, ти стаєш обличчям деяких брендів під час Євробачення. Але Лелека нікому не відома артистка, нікому не відома зірка, і чи будуть у неї спонсори, і чи, будуть, чи до неї підуть, дуже цікаво, дуже цікаво, будемо дивитися, спостерігати, тому що, ну, Євробачення – це не дешеве задоволення, це не просто вийти на сцену і заспівати в сукні. Давно не було Ані Алхім у нас у випусках, давненько не говорили ми щось про Алхім, слухайте, вже і забули про неї, а вона в Україні, і знову нові цікаві скандали. Український француз відмовив Ані Алхім у заняттях французькою через те, що вона спілкується російською. Аня Алхім хотіла зайнятися французькою мовою, написала в Директ, значить, написала: «Здравствуйте, хочу записаться на изучение французского индивидуально». На що й відповів француз: «Вітаю, я не розумію, можна українською, будь ласка». Він виклав це в сторіс і написав: «За гроші не можна зрадити свої принципи, мені шкода її, справді, молюся за її каяття, нехай Господь відкриє її серце до істини». Ну, щось дуже багато на Господа Бога покладається цей чоловік, знаєте, тому що виправити Аню вже не зможе ніхто. <laughs> І змінити, точніше, Аню не зможе ніхто. Але цікава історія, дуже цікаво, як відреагувала Аня. Я пропустив щось її реакцію, чи вона відреагувала на це, чи ні. Але ніби ні, не було ніякого, ніякої відповіді цьому чуваку. Бо якщо б вона відповіла йому, то було б голосно і дуже цікаво. А чувак дуже смішний, звісно, пропіарив тепер свої курси французької мови на максимум. Тепер представляю, скільки людей до нього XALUS після цієї історії. Блогерка та просто в народі інфоциганка Богдана Гончарук приймає оплати за свої послуги з Білорусі та Росії. За її словами, вона знає, як вивести кошти з російської карти на українську, а з білоруської на молдавську. Також вона розповідає, що виводить деякі оплати на фізичні рахунки, щоб платити менші податки. Про це Богдана Гончарук, яка активно продає свої курси в Україні, розповідає в голосових, які злили, але вона каже, що ці, що ці голосові були злиті до повномасштабного вторгнення. Це я тільки чув в інтернеті, чув, що вона давала такий коментар, але пруфів я не бачив. Дуже цікава історія, дуже цікава історія з тим, що багато хто з українських блогерів, багато хто з українських інфоциган, які особливо виїхали за кордон і живуть десь там в Варшаві, живуть десь там в Іспанії, багато з них, хто продає свою продукцію, багато з них, хто продає свої курси, свої послуги росіянам. І це правда, дуже багато хто це приховується, це, на це закриваються очі, але багато хто це робить. І нещодавно був якийсь скандал навіть, що курси купляли українки у росіянки, яка в Дубаї давала якісь свої майстер-класи по косметології, щось там було зв'язано. І що топові українські майстрині по косметології їздили на майстер-, на майстер-класи росіянки в Дубай, платили їй гроші, які вона потім повезла в Росію, розуміємо, да? І, значить, потім приїжджали в Україну і тут кололи наших дівчат. Дуже цікава історія з цим всім інфобізом. Він якось так слабко контролюється в нашій країні. Я думаю, що настане час, коли за це візьмуться, за цей інфобізнес, бо там стільки грошей, там стільки обмана, там стільки всякої херні. Якщо подивитися Дурнєва, де він розбирає оцих от всіх шарлатанів, то це дуже волоси дибом стають просто від цього всього. Чи купуєте ви курси, чи довіряєте ви курсам блогерів, напишіть в коментарях. Мені здається, якби я і купляв якісь курси, я би брав у вузькопрофільних людей, а не у блогерів, які рекламують курси, типу вони спеціалістом там щось роблять. Я коли дивлюся на якісь курси, якщо я рекламую навіть якісь курси, то це там курси можуть бути по крипті, курси можуть бути по фінансовій грамотності, ще по чомусь, але їх має вести не блогер, а людина, яка заробляє багато грошей, яка успішна в своїй справі, а не курсами заробляє. Тобто я сприймаю нормально курси, коли це додатковий бізнес, а не основний, а не основний бізнес у людини. Тобто, да, у неї є якась своя справа, і вона хоче цим ділитися своїм досвідом і продає свої знання. Тоді для мене це ок. А коли це просто успішний успіх, ну, до побачення. В українському шоу-бізнесі мінус один холостяк. Автор хіта «Смарагдове небо» DREVO освічився своїй коханій, вона сказала так. Раніше музикант зізнавався, що вони з Яною знайомі багато років і разом виросли в одному місті. Їхній роман розпочався після того, як дівчина закінчила школу, Нині ж Яна не лише кохана DREVO, а й його головна опора, помічниця та людина, яка підтримує артиста на кожному етапі. Вони дуже давно разом, прийшли разом до цього великого успіху, і це дуже круто, коли успіх не розламує пару, яка вже давно створена була, а навпаки робить її міцніше, і бачите, це кохання перемагає, і зараз вони одружуються. Класна пара, подобається мені і DREVO, і їхня пара. Люблю DREVO, чесно, от прям мені подобається цей артист, здається, в нього буде велике майбутнє, я прям його пророкую. Київський національний університет культури і мистецтв далі буде жити без Михайла Михайловича Поплавського. Тепер буде він якось окремо. Контракт співаючого ректора завершився, тож університет очолить інша людина. Поплавський керував вишем понад тридцять років і став однією з найвпізнаваніших постатей української культурної освіти. Київський національний університет культури подарував нам багато талановитих людей, багато талановитих імен, не тому що це крутий класний університет. Да, це хороший університет, але більше в своєму, тому що це єдиний такий був простір, культурний простір, університетський простір, куди йшли всі креативні люди. Звідти багато вийшло зірок, багато креативщиків, багато людей, які працюють за кадром, закінчували цей університет. І всі йшли саме після школи в університет культури, я теж, тому що там було якесь таке об'єднання, концентрація культурних людей, людей, пов'язаних з креативною індустрією. І це правда така мекка культури України. І я вважаю, що треба поставити якогось крутого ректора туди, щоб, щоб зробити університет ще потужнішим, щоб привабити туди ще більше спеціалістів, щоб там працювали круті спеціалісти, актуальні на даний момент, і щоб звідти, як з фабрики зірок, виходили класні кадри і удосконалювати наше культурне життя в Україні. Це супер історія, університет культури – це класна школа, і я там теж був, теж там проходив, до сих пір там навчаюсь, до речі, кстати говоря, да? Да, ще не відрахували мене. На цьому з українським шоу-бізнесом поки все, переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Bad Bunny, Bad Bunny, про нього говорити я можу вічність, тому що те, що зробив Bad Bunny на Super Bowl, це війде в історію однозначно, це легендарний виступ, один із найкращих, один із найкрасивіших виступів на Супербоулі. Це був Bad Bunny цього року. Фінальний матч американського футболу збирає навколо себе дуже багато людей, дуже багато прихильників, дуже багато фанатів з усього світу, не тільки американців, але в основному і американців теж. І американці, щоб привабити до цього виду спорту, щоб привабити глядачів, вони придумали таку історію, що в перерві виступає якийсь крутий артист, і цей артист дарує якийсь там прям свій шикарний, найкрасивіший номер. Там виступали і Майкл Джексон, і Брітні Спірс, і Мадонна, і, господі, Бейонсі, Леді Гага, Кеті Перрі, Weeknd. Багато зірок, багато зірок виступало на Super Bowl. Історично вважається для американського шоу-бізнесу це найвищою ступінню популярності твоєї, якщо ти виступаєш на Super Bowl. Типа вище цього майданчика немає. Тобто це найбільший майданчик, судячи по переглядам, судячи по зацікавленості глядача, це найбільший майданчик, на якому ти можеш виступити. Дуже є класний документальний фільм Леді Гаги, де вона готується до Super Bowl, і вона розповідає, що вона сидить і каже: я не розумію, що я буду робити далі після цього, що може бути круче, що може бути більше, ніж Super Bowl. Тобто у них таке відношення у американців до Super Bowl. І тут хлопчик з Пуерто-Ріко виступає на Super Bowl, виступає повністю іспанською мовою. Вперше таке відбувається на Super Bowl. Представляє свій народ, представляє свою культуру свого народу, представляє свою цю ідентичність і робить це настільки круто, що захоплює весь світ. Весь світ просто поринає в його ритми, весь світ поринає в його музику, про-, проникається його культурою. І те, що він зробив, це було так красиво і так класно, що в мене просто були мурахи. По-перше, Bad Bunny є найпопулярнішим латиноамериканським виконавцем в світі. Він є одним із найпрослуховуваніших артистів у світі. Якщо подивитися на його прослуховування на Spotify, Apple Music і так далі, то він один із найпрослуховуваніших артистів у світі. Його музику слухають дуже багато. Його регітон підкорює просто світ, і навіть ті, хто не любить таку музику, Bad Bunny слухають. Bad Bunny завжди піднімає актуальні теми, відношення до свого народу, проблеми свого народу, пробл-, проблеми Пуерто-Ріко, проблеми т-, несприйняття, проблеми цькування, да? Проблеми того, що якось ущемляють. І він про це говорить завжди відкрито, і за це його дуже люблять, що це не просто артист, який супер гарно виглядає, дуже еротично іноді рухається і співає веселі пісні, а ще й піднімає проблематику актуальну і ту, яка близька його народові. І це дуже круто, що за людиною стоїть не просто картинка, а є якесь наповнення. Да? І цим всім був переповнений його виступ. Він піднімає історію своєї культури. Він каже, що не треба цього цуратися, треба навпаки це показувати. І його підтримують дуже багато людей. У виступі прийняла участь Леді Гага і Рікі Мартін. Це вообще, це було настільки красиво, це було настільки шикарно. Гага заспівала свій хіт у латиноамериканському такому стилі. Рікі Мартін заспівав легендарний свій трек, який такий прям дуже, дуже сильний і дуже важливий для всього народу Пуерто-Ріко. Рікі Мартін теж з Пуерто-Ріко, і він один із самих популярних артистів з Bad Bunny, вважаються звідти. Да, по-моєму, да, по-моєму, не помиляюсь. Декорації, локації, все було побудовано в стилі батьківщини Bad Bunny. Все було настільки красиво, колоритно передано, що я просто відкривав рота і дивився цей виступ знову і знову. Я подивився за, за перший день разів п'ять, на другий день я вже три рази дивився, сьогодні я дивився один раз цей виступ. Це просто щось неймовірне, у мене просто отак от бігали мурахи, і було дуже круто і дуже надихаюче це дивитися. Мені це так подобається, і я от, я от за таку пропаганду, я за таке, я за таку пропаганду мови, культури, я от за таке подавати це настільки якісно, красиво, на найвищому рівні, Отак, от, знаєте, це робити настільки гарно, щоб люди самі хотіли проникнутися цією культурою. Оце дуже бракує нам, українцям, сьогодні, розуміння, як це робити правильно, як правильно популяризувати свою мову і свою культуру. Деякі це роблять правильно, деякі це роблять дуже тупо і в лоб. І тому вони натикаються на агресію. А от Bad Bunny свою культуру несе дуже гордо і дуже красиво. Мені це дуже подобається. Якщо розбирати сам виступ Bad Bunny, то можна підняти такі деякі цікаві моменти, наприклад, що його одягала Зара. Зара одягала Bad Bunny, і це дуже неочікувано, тому що бренди борються за те, щоб одягати артиста на, ем, на цьому, на Met Gala, чуєте, хотів казати, на, на Super Bowl. Бренди мріють співпрацювати з артистом, щоб створити для нього образ, щоб він вийшов в їх одязі, щоб потім це було як велика реклама. Але цей слот в цьому році викупила Зара. Я не уявляю, скільки грошей Зара заплатила Bad Bunny, скільки вони заплатили Super Bowl за це, але вони одягали Bad Bunny, і виглядав він, до речі, дуже непогано. Прям от дуже непогано виглядав Bad Bunny. Ну, Bad Bunny тяжко зробити так, щоб він виглядав погано. Не пам'ятаю, хто одягав Леді Гагу, пам'ятаю, що Жакмюс одягали Рікі Мартіна, здається. Під час виступу відбулося справжнє весілля. Значить, одна із пар хотіла, щоб Bad Bunny виступив у них на весіллі, а він сказав: давайте ви одружитесь у мене на Super Bowl. І так от відбулося. Тобто пара з Пуерто-Ріко відіграла свою свадьбу на Super Bowl, і це було реальне весілля, реальна церемонія одруження. Там виступала Леді Гага, виступав Bad Bunny, був величезний торт. Ось це означає, вдало написали Bad Bunny і запропонували йому корпорат, понімаєте? Оце вау. Також, окрім гостей, які виступали, було помічено Карді Бі, Педро Паскаля, е, значить, ще когось було помічено, не пам'ятаю, тут вам картинки вставлю. Багато зірок просто були в масовці, просто підтримували виступ Bad Bunny на цьому полі, виступали в масовці. Ви представте собі, що таке, щоб Карді Бі і Педро Паскаль виступали в масовці. Це величезні артисти в своїх сферах, прям вау, а вони просто в масових сценах там участвували. Наймиліший момент – це кущі. Кущі, які були навколо, значить, цих всіх сцен, навколо цих всіх локацій. Я думав, як їх виносять, як їх так швидко виносять, міняють місцями, як це відбувається. А це не кущі, це були люди в костюмі кущів, які пересувалися, мінялися локаціями, створювали окремі локації, бігали, і завдяки цьому було можна швидко розібрати і зібрати цю локацію. Дуже цікавий підхід, дуже креативний підхід, браво, просто захоплююсь цими людьми, які роблять такі шоу, захоплююсь цими постановниками, захоплююсь режисерами таких великих шоу, тому що це неймовірно важко, але дуже і дуже красиво. Найщемливіша сцена була, коли родина дивилася Греммі, і Bad Bunny там на телевізорі отримує Греммі, а потім заходить в кімнату і дарує маленькому хлопчику Греммі. Це говорить про те, що навіть маленький хлопчик з Пуерто-Ріко, якщо він буде мріяти, якщо він буде працювати, він зможе добитися цього, чого добився Bad Bunny, що він звичайний хлопчик з Пуерто-Ріко, який добився Найвищих нагород і виступає зараз на найбільших майданчиках світу. Це вау, це дуже мотивує і це прям заряджає так сильно. Ну і фінал під гаслом того, що тільки любов зможе перемогти цю всю ненависть і все зло. І коли Bad Bunny вийшов з прапорами і з промовою, що всі ми Америка, це було дуже мило і дуже так сильно, тому що зараз відбувається розкол Америки, зараз відбувається так, такий момент, коли виганяють мігрантів, хтось вважається першокласними американцями, хтось другосортними американцями, деяких мігрантів взагалі витурюють з країни. І там відбувається розкол в цьому плані з мігрантами, з міграцією відбуваються дуже великі проблеми. І Bad Bunny таким чином підтримує всі народи, які живуть в Америці, які є частиною Америки. І він каже, що всі ми, ми є Америка. І кожен із них, кожен із них має свій прапор, свою національність, свою культуру, і це класно. І всі вони є Америка. Дуже крутий меседж, дуже крута сильна постановка, дуже крута пропаганда своєї культури. Мені дуже це сподобалося, і весь світ просто в захопленні, всі, всі, всі такі. Я кожен рік стежу за тим, як викладають сторіси і українці, і іноземні блогери про, про цей, про Super Bowl. І в цьому році було найбільше сторісів. Всі казали, що неймовірний виступ, найкрасивіший виступ за всю історію Супербоулу. І я погоджуюсь, це було вау. Мені дуже сподобалося. Як вам, пишіть в коментарях. Super Bowl — це прям кожен рік я його чекаю, не сплю, дивлюся. Цього року, до речі, я заснув. От, але я прокинувся о п'ятій ранку, щось мене так розбудило, і я вже на Ютубі подивився. шістдесят сім мільйонів переглядів за два дні. шістдесят сім мільйонів за два дні. Вау, це щось, це щось дуже цікаве, це щось неймовірне. Брітні Спірс продала свій музичний каталог з усіма головними хітами компанії PremiWave. Точну суму угоди не розголошують, однак називають її однією із найбільших у шоу-бізнесі та порівнюють із продажем каталогу Джастіна Бібера за двісті мільйонів доларів. Як пам'ятаєте, Джастін Бібер продав всі свої хіти, продав всі свої легендарні пісні за двісті мільйонів доларів і зараз випустив новий альбом і заробляє з нового альбому і продовжує заробляти на виступах. Він може виступати із своїм старим матеріалом, але роялті всі отримує якась інша компанія. Повідомляється, що угоду було підписано ще тридцятого грудня і Брітні залишилась повністю задоволена результатом. Раніше також стало відомо, що співачка вже святкує цю подію разом зі своїми синами. Багато хто засмутився, хто казав, що блін, ми сподівалися, що вона повернеться, а вона продала всі свої хіти. Господи, ребят, ви думаєте, вона буде виступати і буде знову плясати, і буде знову творити, як вона творила це раніше? В неї вже нема сил. Ви подивіться, в якому вона емоційному і моральному стані. Вона легенда минулого. Є такі люди, є такі артисти, які просто легенди минулого часу. І зараз чекати від них, що вони будуть знову щось робити і знову будуть виступати і так далі, не потрібно цього робити. Вона буде десь колись з'являтися на якихось преміях, коли з'явиться десь, може і виступить пару разів ще в своєму житті. Але ця артистка завершила свою кар'єру повноцінно як артистка. Вона не буде більше там записувати нові альбоми повноцінні, піарити, їхати в світові тури.
У неї вже немає на, на це і сил, і нервів, і, ну, ви розумієте, що з нею відбулося. Брітні Спірс пережила дуже складний, складний досвід популярності, дуже складне життя гіперпопулярності. Тому вона більше цього не захоче, я думаю. І продати за такі гарні гроші свій матеріал, це, я вважаю, супер вихід, який їй допоможе прожити і класно жити до кінця свого життя, і ще й допомагати своїм дітям. Новий хлопець у Кім Кардашян. Кім Кардашян помітили, значить, з Льюісом Хемілтоном. Льюіс Хемільтон – це британський автогонщик, який виступає у Формулі один за команду Феррарі, семиразовий чемпіон світу. Дуже завидний холостяк, від якого пісяються багато дівчат. А тут Кім Кардашян прийшла з ним на Super Bowl, сиділа так ще й цілувалася на камерах, понімаєте? Це вообще, це як таке вообще може бути? Але дуже красивий обранець, і вона така гарна, вони, здається, ровесники, і двоє такі успішні в своїх сферах, вообще супер, я вважаю, дуже хороша пара. Коли вона там з якимось стендапером мутила, я розумів, що це був якийсь прикол піар. А тут мені прям подобається ця пара, мені прям цікаво за ними стежити буде. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої всі соцмережі. Внизу знайдете лінки. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні на цьому каналі. Бувайте, пока!